Бабине літо прощається, різька зміна погоди. Прогноз магнітні бурі. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Прогноз погоди на тиждень з двадцять другого по двадцять восьме вересня. Понеділок-вівторок потішать нас останнім літнім теплом. Антициклон тримає погоду в своїх міцних обіймах. Тож буде сухо і приємно по всій нашій Україні. А от починаючи з середи, холодний фронт пройде Україною і температура різко впаде майже на десять градусів. Метеорологічна осінь офіційно вступає у свої права. Тож готуйтеся, дістайте теплі речі з шаф. Літо відходить, осінь наступає. Як завжди кажу, природа не питає нашої думки, вона просто робить свою справу. На початку тижня температура підніметься до плюс тридцяти і здаватиметься, ніби літо трохи забарилося. Але ця сонячна ідилія буде недовгою, уже в середу Україну накриють дощі. Винятком будуть лише південні та східні області. Друга половина тижня принесе різке похолодання. Прохолодні повітряні маси поступово витіснять літнє тепло. Осінь остаточно вступить у свої права, і до кінця вересня літнього тепла більше чекати не варто. Середньодобова температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. Дні будуть похмурими та вітряними, подекуди пориви до семи-восьми метрів за секунду. Ночі різко стануть холодними, плюс п'ять, плюс вісім. А в четвер на півночі температура взагалі опуститься до нуля. Особливим моментом стане двадцять другого вересня, день осіннього рівнодення. Саме з цього часу ми почнемо щодня втрачати близько чотирьох хвилин сонячного світла, аж до двадцять другого грудня, дня зимового сонцестояння. Тож нас чекає перехідний і контрастний тиждень від спекотних літніх днів до перших відчутних подихів холодної осені. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погоду на тиждень та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте погодник на свій телефон. Погода двадцять другого вересня. Понеділок. Початок тижня на заході обіцяє бути сонячним і безхмарним, що створить ідеальні умови для прогулянок та відпочинку на свіжому повітрі. Вночі плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях коливатиметься від плюс двадцять чотири до плюс двадцять вісім. Вітер південних напрямків, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду.
У центрі України в понеділок пануватиме ясна і безхмарна погода. Температура повітря вночі від десяти до чотирнадцяти градусів тепла. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми. Вітер південний, південно-західний від двох до п'яти метрів за секунду. У північному регіоні буде сонячно та тепло. В темну пору доби до тринадцяти градусів тепла. В денні години у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. Швидкість південного, південно-західного вітру від двох до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. В понеділок сонце зігріватиме своїм теплом протягом усього дня. Вночі до плюс тринадцяти, вдень до двадцяти восьми градусів вище нуля. Швидкість південного вітру до трьох метрів за секунду. Саме зараз в Україні триває бабине літо. Це дні, коли після перших осінніх холодів знову повертається тепло. Небо ясне, а повітря прозоре і лагідне. Назва пов'язана з павутинням, яке в цей час літає в повітрі. Воно нагадує сиве волосся, немов символ жіночої мудрості і спокою. По суті, бабине літо виникає завдяки короткочасним змінам атмосферних фронтів. Після хвилі похолодання приходять сухі, теплі повітряні маси. Це своєрідне прощання літа з нами, коли ще можна відчути його подих. У південному регіоні в перший день тижня спекотні тенденції збережуться, буде сонячно і безхмарно. Нічна температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти. Вдень у Запоріжжі, Одесі, Херсоні та Миколаєві спостерігатиметься тепло від двадцяти двох до двадцяти семи градусів тепла. Вітер південний, південно-східний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. На сході понеділок буде сонячним та комфортним. Після заходу сонця від плюс дев'яти до плюс тринадцяти. У денні години у Харкові, Ізюмі, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку до плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять. Вітер західний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Погода двадцять третього вересня. Вівторок. На заході хмари частково закриватимуть сонце. Вночі від десяти до чотирнадцяти градусів тепла. Вдень у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Ужгороді, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести. Вітер північний, північно-західний від одного до чотирьох метрів за секунду. У центрі у вівторок сонце щедро даруватиме своє світло.
У нічні години температура коливатиметься від плюс десяти до плюс чотирнадцяти. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах зафіксують від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів вище нуля. Вітер південний до трьох метрів за секунду. На півночі у вівторок небо залишатиметься ясним, лише час від часу його затулятимуть легкі хмари. В темну пору доби від плюс десяти до плюс дванадцяти. Денна температура повітря в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові не перевищуватиме двадцять шість градусів тепла. Вітер південно-західний, південний від двох до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці сонячно та безхмарно. Вдень повітря нагріється до плюс двадцять п'ять, вночі температура опуститься до плюс тринадцять. Вітер південний дутиме зі швидкістю до двох метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок небо залишатиметься чистим і ясним, а тепла погода стане чудовим приводом для прогулянки. У темну пору доби від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві температура підвищиться до плюс двадцять трьох, плюс двадцять вісім. Вітер східний, південно-східний від одного до чотирьох метрів за секунду. На сході України день обіцяє бути спокійним і сонячним, даруючи можливість насолодитися теплими митями вересня. Нічна температура повітря плюс дев'ять, плюс тринадцять. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі повітря нагріється до плюс двадцять сім, плюс тридцять. Вітер південно-західний, південний не більше двох метрів за секунду. Погода двадцять четвертого вересня. На заході небо над регіоном затягне хмарами, повсюди, крім Ужгорода, йтимуть дощі. Вночі суттєво похолодає до плюс трьох, плюс десяти. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі температура повітря триматиметься на рівні плюс тринадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер північний, північно-східний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. У центрі в середу похмуро, але час від часу можливі прояснення. Вночі плюс шість, плюс десять. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах коливатиметься від плюс п'ятнадцять до плюс двадцять сім. Вітер північний, його швидкість від двох до семи метрів за секунду. На півночі переважатиме похмура погода з періодичними дощами. Вночі від трьох до шести градусів тепла.
Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі та Чернігові буде плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Найтепліше в Житомирі, там до двадцяти трьох градусів тепла. Вітер північний до п'яти метрів за секунду. А чи знали ви, що вересневі світанки та заходи сонця найяскравіші у році? Завдяки холоднішому та чистішому повітрю сонячне проміння розсіюється сильніше, і небо сяє усіма відтінками рожевого, золотого. До того ж у цей час сонце піднімається і сідає під більш пологим кутом, ніж влітку. Тож кольори затримуються на небі довше, створюючи справжні картини. Саме тому у вересні можна побачити такі мальовничі небесні пейзажі, які рідко трапляються в інші пори року. Погода у Києві. У середу в столиці цілий день ітиме дощ, тож не забудьте парасольку. Денна температура повітря плюс шістнадцять, вночі не більше плюс шість. Швидкість північного вітру до двох метрів за секунду. У південних областях у середу сонячна погода ще затримається. Тут тепло і без дощів. Нічна температура не перевищуватиме плюс дванадцять. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві коливання температури від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти градусів тепла. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме трьох метрів за секунду. У східному регіоні ясно та тепло. В нічні години від восьми до дванадцяти градусів, вище нуля. Вдень у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі повітря нагріється від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти. Вітер північно-західний, західний дутиме зі швидкістю від одного до п'яти метрів за секунду. Погода двадцять п'ятого вересня. Четвер. На заході у четвер хмарно з проясненнями, невеликий дощ пройде в Ужгороді. Вночі від двох до дев'яти градусів тепла. Денна температура у Львові, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Івано-Франківську та Тернополі становитиме плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. Вітер східний не більше п'яти метрів за секунду. У центральних областях четвер радуватиме сонячною погодою та помірним теплом. Вночі температура коливатиметься від плюс двох до плюс шести. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах до плюс чотирнадцяти, плюс сімнадцяти. Вітер північний, північно-східний подекуди прискориться до шести-семи метрів за секунду. У північному регіоні безхмарний та ясний день. У ніч на четвер від нуля до плюс три.
Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі, Житомирі та Чернігові підвищиться до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер північний, північно-східний від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер у столиці сонячно. Температура повітря вдень буде плюс п'ятнадцять, після заходу сонця не більше чотирьох градусів тепла. Швидкість північного вітру до трьох метрів за секунду. У південних областях у четвер синоптики обіцяють теплу та сонячну погоду з легкими хмарками. Вночі плюс чотири, плюс вісім. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві показники температури піднімуться до плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять. Швидкість північного вітру підвищиться до семи-восьми метрів за секунду. У східному регіоні прогнозується сонячна погода з незначною хмарністю. В нічний час від плюс одного до плюс п'яти. Денна температура у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську коливатиметься від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів вище нуля. Вітер північний з поривами до семи метрів за секунду. Погода двадцять шостого вересня, п'ятниця. На заході країни хмари повністю затягнуть небо. Нічна температура повітря коливатиметься від трьох до восьми градусів вище нуля. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс чотирнадцять, плюс двадцять. Вітер південно-східний, його швидкість від двох до шести метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю небо буде ясним лише подекуди, його затулятимуть легкі хмари. Вночі коливання температури від плюс двох до плюс семи. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер північний до чотирьох метрів за секунду. У північних областях переважатиме хмарна погода з короткими сонячними періодами. Нічна температура плюс два, плюс п'ять. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові невеликі коливання від чотирнадцяти до шістнадцяти градуса тепла. Швидкість вітру не перевищуватиме двох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю похмуро, але час від часу можливі прояснення. Денна температура повітря плюс п'ятнадцять, вночі до плюс п'яти. Вітер північно-східний до двох метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю прогнозують сонячний день з поодинокими хмарами, які час від часу з'являтимуться на небі. Вночі від плюс чотирьох до плюс восьми. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла.
Вітер північний, північно-східний від трьох до п'яти метрів за секунду. На сході буде сонячно і безхмарно. У ніч на п'ятницю від плюс одного до плюс шести. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську повітря нагріється до плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер північно-західний, північний, його швидкість не більше чотирьох метрів за секунду. Погода двадцять сьомого вересня, субота. На заході на початку вихідних хмарно і жодного натяку на сонце. В нічні години від шести до восьми градусів тепла. Протягом дня у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську до плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер південно-східний, його швидкість від одного до п'яти метрів за секунду. У центрі України в суботу хмарно з проясненнями, вночі від плюс п'яти до плюс восьми, вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах коливання температури від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти. Вітер східний, південно-східний до трьох метрів за секунду. У північному регіоні в суботу збережеться повна хмарність, у нічний період від п'яти до семи градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові зупиниться біля плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Вітер південно-східний, південний від одного до трьох метрів за секунду. Погода у Києві. Вихідні розпочнуться похмурою погодою. Вночі до плюс восьми, вдень до шістнадцяти градусів тепла. Вітер південно-східний до двох метрів за секунду. На півдні України буде доволі похмуро, проте дощів не прогнозують. Температура повітря вночі плюс шість, плюс дев'ять. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від вісімнадцяти до двадцяти одного градуса вище нуля. Вітер східний, північно-східний від трьох до семи метрів за секунду. У східному регіоні в суботу хмарний покрив зберігатиметься протягом дня. З настанням ночі від плюс трьох до плюс семи. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс сімнадцять, плюс двадцять. Швидкість вітру від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода двадцять восьмого вересня, неділя. На заході хмарний період продовжиться. Вночі температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс десяти. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер південно-східний, східний від одного до чотирьох метрів за секунду.
У центрі України в неділю домінуватиме хмарна погода, хоча ймовірність виникнення дощів буде низькою. Нічна температура повітря плюс п'ять, плюс дев'ять. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах спостерігатимуться коливання від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного. Швидкість південно-східного вітру до трьох метрів за секунду. На півночі в неділю небо буде затягнуте густими хмарами, сонце в цей день не навідається. В нічні години від плюс чотирьох до плюс семи. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Вітер південних напрямків, його швидкість від одного до трьох метрів за секунду. Пляжний відпочинок поступово добігає кінця, а ми підготували для вас цікаву легенду про наші найвідоміші річки. А чи знали ви, що річки Дніпро, Десна та Рось – це не просто водні артерії, а герої стародавньої легенди, були братами-побратимами, які покохали одну дівчину на ім'я Рось. Їхнє кохання, однак, стало причиною болісного розбрату. Щоб не зруйнувати свою дружбу, вони звернулися до вищих сил із проханням перетворити їх на ріки, щоб їхня любов могла жити вічно. Так з'явилися три річки, що увіковічнили цю історію. Це вічне з'єднання символізує, що справжня любов та дружба завжди знайдуть свій шлях. Прогноз для Києва. У столиці тиждень завершиться хмарною погодою. Вночі до плюс дев'яти, вдень показники температури підвищаться до вісімнадцяти градусів тепла. Швидкість південно-східного вітру не більше двох метрів за секунду. У південній частині України в небі домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально. У ніч на неділю від плюс сім до плюс десять. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів вище нуля. Швидкість східного, південно-східного вітру до шести метрів за секунду. У неділю на сході України небо буде затягнуте хмарами. Дощів немає, але сонця теж не видно. Нічна температура повітря коливатиметься від чотирьох до семи градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську утримається тепло на рівні плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. Вітер південно-східний, південний від двох до п'яти метрів за секунду. Прогноз магнітні бурі. Цього разу на нас чекає більш-менш мирний тиждень, але є один день, коли варто бути уважними. Понеділок, двадцять друге вересня.
Кей Пі-індекс підскочить до п'яти, що означає слабку магнітну бурю Г один. Сонце вирішило трохи підбадьорити нас. Метеозалежним людям варто бути готовими до можливого нездужання, головного болю чи втоми. Вівторок, двадцять третє вересня. Буря швидко йде на спад. К-індекс знижується до трьох балів, це активні умови. Хоча це вже не буря, але магнітне поле все ще збурене, тому чутливі люди можуть відчувати деякий вплив. Середа, двадцять четверте вересня, субота, двадцять сьоме вересня. Ситуація залишається стабільною. К-індекс на позначці два, тобто спокійні умови. Можна розслабитись. Неділя, двадцять восьме вересня. Тиждень завершується з ка пе-індекс на рівні чотири, попереду магнітна буря. Слухайте свій організм. Якщо відчуваєте втому чи дискомфорт, дайте собі відпочити. А щоб завжди бути готовими до будь-яких синоптичних сюрпризів, раджу підписатися на канал Погодник та завантажити зручний мобільний застосунок Погодника. Там завжди найактуальніша інформація про погоду та магнітні бурі, яка допоможе спланувати все якнайкраще. Підтримайте нас лайком і підпискою. Бажаю вам гарного тижня!